В ефірі програма «Як вижити? Поради психолога». Секрети виживання від християнського психолога Ксенії Мінаєвої.
Вітаю всіх присутніх на світлій хвилі. Це програма «Як вижити? Поради психолога». Достатньо актуальне питання в сьогоденні, адже дійсно нерідко ми стикаємося з різними обставинами, викликами, думками, які начебто просто від... збивають основу із нашого життя. Нам потрібно знайти себе, нам потрібно відновитися, нам потрібно отримати надію, щоб продовжувати робити наступний крок. Програма «Як вижити» покликана підтримати нас, покликана дати певні практичні поради в християнському житті. З нами, як завжди, християнський психолог Ксенія Василівна Мінаєва. Ксенія Василівна, вітаю вас.
Я теж вас вітаю.
Цікава назва сьогоднішньої теми «Моя історія». Одразу хотілося би попросити вас трошки розшифрувати взагалі, про що буде йти мова, яка наша мета сьогодні.
У нас сьогодні ми будемо говорити про наші ресурси, про наші опори, про те, чому ми рухаємося так чи інакше, чому хтось з нас рухається більш сміливо, а хтось з нас рухається більш якось тендітно чи невпевнено в цьому житті. І що є для цього підґрунтям, і як зміцнити себе, і як дати собі більше опори і більше наснаги, і більше впевненості в сьогоднішньому дні. Тому що це важливо. Ми такі, які ми є. Ми не просто так. Ми такі, які ми є, тому що, тому що у нас є своя історія у кожного. І кожен з нас особливий в силу того, що він є, ну, певним результатом оцієї історії.
Любій людині, мені здається, важливо знати, наприклад, своє минуле. Це те, що може підтримати її в розумінні, якою вона є. До речі, і розуміти самого себе теж, здається, важливою основою для життя. І також, можливо, мати якийсь приклад, якийсь еталон, якусь основу, яка дійсно являється надійною, вічною, міцною, що може допомогти нам в житті. Ну, давайте розпочнемо нашу таку подорож, нашу історію, що може дійсно бути ось цим основою, на що ми зможемо спертися в нашому житті.
Дивіться, якщо розглядати свою історію не як історія мого життя, яку я пам'ятаю. От я народився, щось я в дитинстві там не пам'ятаю, тоді в мене з'являються певні спогади певних обставин мого життя. І зазвичай, зачасту, нам пригадуються не стільки щасливі моменти в житті, стільки болючі моменти в житті. Ті моменти, які е, нам було прикро проживати.
І ми їх, вони закарбовуються сильніше в нашій пам'яті, і ми сприймаємо свою історію як історію, ну, отаких невдач, або долань, або важких якихось ситуацій. Там серед них зустрічаються якісь хороші, яскраві, щасливі моменти, але зазвичай ми їх запам'ятовуємо менше, ніж важких моментів в житті. І це дуже важливо, тому що наше сприйняття, яке є моє життя, як мені в цьому житті жити, воно складається саме з того, що ми взагалі думаємо про наше життя, що ми пам'ятаємо, як ми його сприймаємо. І якщо історію свою, свою сприймати, не зробити більші межі і сприймати «я є результат не тільки подій, які відбулися в моєму житті, я є результат і того, які були мої пращури, я є результат життя і виховання, і розуміння моїх, моєї мами, мого тата, моїх бабусів, дідусів, прабаб і, і мого роду, мого роду мами і мого роду тата. І якщо сприймати, отак взяти оці межі моєї історії більше і дивитися, як я є дитина мого роду, тоді як я сприймаю мій рід, така я і дитина, ну я причетний до цього, до мого роду. І якщо я сприймаю мій рід як гідний, талановитий, покликаний, який такий сильний, тоді я є гідна дитина мого гідного роду. І це мені дає, додає мені сили, крил, наснаги, і в мене з'являється та опора, на яку я можу спиратися. І мені тоді легше долати ті труднощі. Тому що за нашим менталітетом ми більше вибираємо, знову-таки, якісь важкі моменти. І ми е, сумуємо, що, наприклад, у мами не склалося її особисте життя, і вона все життя е, так важко прожила. А, а тато, ну, він маму покинув, я про нього там мало що знаю. Чи я його знаю, і там м- він не був такий, який я б хотів його бачити. Можливо, батьки разом прожили, але ми не сприймаємо їх як людей видатних, як тих, ким ми можемо пишатися. Ми мало що знаємо про наших дідусів, бабусь, я вже мовчу про прадідусів, прабабусь і так далі. І ми чомусь вибираємо якісь слабкі і такі моменти, які не дають нам можливості пишатися, пишатися собою, своїм походженням, своїм родом. Це не завжди. Приходять коментарі, є дзвінки від слухачів, що такі важкі долі ми обговорюємо, а начебто інших нема. Є інші, є, багато дуже є щасливих, хороших, е, таких прямо сонячних людей, життів, долей, історій. Але ми обговорюємо якраз важкі, тому що е, хто навчився жити щасливо, ну той не так потребує нашої підтримки, як той, кому важко впоратися з цією ситуацією. Тому ми більше говоримо про важке і про те, як з цього важкого можна вийти на оте більше сильне і більш щасливе, більш натхненне.
Гідна дитина гідного роду, записав собі такий коментар. Дійсно, як це важливо знати взагалі своє минуле, особливо, якщо це минуле, ну, дійсно гідне такої уваги і вспадкування. Працьовиті, талановиті, терплячі, сильні, міцні батьки або пращури, і дивлячись на яких ми можемо теж зміцнитися, можливо, в своїх обставинах, і дивлячись це коріння, просто, можливо, піднятись, піднятись на ноги, підняти очі вгору, отримати певне зміцнення. Знаєте, я чомусь згадав біблійний опис повторення закону, де Мойсей спонукає народ Ізраїля згадати своє минуле. Восьмий розділ, другий вірш. «Пам'ятай всю ту дорогу, що Господь Бог вів тебе нею по пустелі ось вже сорок років, як він впокорював тебе, як він морив тебе голодом, і також тебе зміцнював». І ми бачимо, що на протязі багатьох е, книг Священного Писання Мойсей або пророки нагадували їм це минуле. Пам'ятаєте, як Бог про вас піклувався, як ваші батьки, деякі, на жаль, впали в спокуси, зневірилися, там, жалкувалися і так далі, а деякі довіряли Богові, і це для вас дуже хороший приклад. Мені здається, це хороший дійсно ось приклад згадувати своє минуле, тому що сам Бог так говорив: згадай, згадай і вспадковуй віру своїх пращурів. Ну, можливо, тут є певні додатки.
Але дивіться, держати фокус уваги на тому, що мої пращури впали в спокусу, або держати фокус уваги на тому, що мої пращури подолали і перемогли, це два різних фокуси, це два різних стиля життя, це два різних сприйняття, хто я є. Бо я є дитина або тих, хто був слабкий і впав, або я є дитина тих, хто був сильний і подолав. І це два різних сприйняття себе і життя. І якщо я орієнтуюся на те, бо ми можемо вибирати це на свій розсуд, в нашому роді, в нашій історії великій, було дуже багато прикладів і таких, і отаких, і інших. І ми можемо на свій розсуд вибирати саме ті моменти, на які ми готові спиратися. І якщо ми складаємо свою історію з отих сильних моментів, тоді я є дитина сильного роду, мені спадок сильних людей, які подолали. І я не можу бути слабким, тому що ця сила в мені є спадкова, вона в мені закладена. І якщо прямо в цей момент я не тягну, то я точно подолаю, тому що в мене є оцей потенціал, він мені достався у спадок, і я можу ним скористатися. В мене є надія скористатися на те, що мені передалося в спадок від моїх пращурів. І на що я буду спиратися? Тут може бути наша свідома позиція, наш свідомий вибір. Я можу з своєї родової історії вибрати ті моменти, які мені є підтримкою. І якщо, наприклад, в мене не виходить бути успішним в якихось побутових питаннях, а я знаю, що у мене там був митець, пращур, художник, музикант, то може в мені трішки від його таланту, і може я просто не там реалізовувався, не те пробував. І в мене є абсолютно реальні історії, коли людина прожила половину свого життя, почуваючись, ну, не дуже вдалою, невдахою. І те не получилося, і те, і сім'ю не втримав, і з роботою не дуже склалося, і нема чим похвалитися. А тоді дізнавався, що у нього пращури, там, прадід, прабабуся, були видатними людьми, священником в одній ситуації. І людина розуміла, що якщо мої пращури до революції були священниками з покоління в покоління, а тоді це перервалося, то це не значить, що це щезло. Це значить, що я можу проявити оту спадщину своїм життям. Або е, людина з'ясувала, що там художник був у неї, прапрадід, і відомий художник, і картини віднайшла, просто цей зв'язок не підтримувався. І е, зрозуміла, що вона все життя малювала, тільки не придавала цьому значення. І, і не розуміла, що це покликання. Ну, просто в, в сім'ї, в оточенні це не було чимось визначним, це, це не схвалювалося. Схвалювалися більше такі бізнесові риси, здатність заробляти, більше така якась функція агресивна, вольова. А малювати, ну, ну це так, це забавка. І тоді людина розуміє, а може моя забавка, то не зовсім забавка, то є спадок, то є певний талант, який я маю право реалізувати в своєму житті, який я маю право, ну, заявити як своє покликання і рухатися цим шляхом. Або є жіночка, яка, коли виховували, вона народжена з певними проблемами, і за неї дуже хвилювалися, і їй говорили, що ну, вона нікчема, вона і, і е, їсти приготувати не може, вона і про себе подбати не може, і взагалі не розуміла, як вона буде жити. І, і це говорили з любові, бо побоювалися за неї. От любов проявлялася в такому хвилюванні.
І вона тоді, коли лишилася сама, так, так получилося, що вона в років сорок уже не, не лишилося в неї ніякої рідні, вона одна. І вона зупинилася, як загублена дитина. І, а як же я буду жити? Я ні на що не здатна. І тоді вона дізналася, що в неї в пращурах був там купець. І він був такий хитрований, він був такий дуже успішний купець. Він був дуже хазяйновитий такий. І вона почула це, а може це і я хазяйновита, може я про це просто не знаю. І вона зараз дуже успішно на керівних посадах веде господарську діяльність для фірми і знайшла себе в цьому. І поштовхом для цього була тільки ота інформація, що в неї там в пращурах була оця сильна риса, яку вона в собі теж помітила. Я така, як він, в мені це теж є. Значить, я це теж можу реалізувати, бо це моя спадщина. Я можу нею управлятися, я можу цим володіти. Я можу з цього зробити щось добре.
Як це прекрасно, коли дійсно в наших пращурах ми можемо віднайти ось ці і риси характеру, так, і, можливо, якісь такі робочі нюанси, чим вони займалися, що може надихнути нас, придати нам сили і надії, щоб, можливо, і віднайти свій власний шлях, або якісь твої скриті потенціальні здібності, яких ми чомусь зараз поки що не помічаємо. Я подумав, навіть якщо ми цього і не віднайдемо, все одно є точно люди, з яких можна брати приклад, з яких можна брати певну, ну, надію, так, певні сили знайти для того, щоб продовжити свій шлях і ставати краще, ніж ми були вчора. Чомусь мені здається, що ось цей шлях, коли ми шукаємо певну основу, коли шукаємо свій, своє покликання, можливо, або просто відновлення свого життя, або просто якийсь прорив, так би мовити, не обійтися без самоаналізу. Так? Тому що думки про самого себе, який я є на різних, можливо, етапах свого життя, вони теж впливають на наше життя. Тому, мабуть, варто підняти момент і самоаналізу в цій темі.
Але ж ми про себе теж думаємо. Я сильний, я успішний, чи я не сильний і не успішний. І нема людей досконалих, щоб вони були сильними і успішними абсолютно у всьому. Просто треба знайти в собі те, що в мені є сильне, що я можу скористатися для того, щоб реалізувати своє покликання. І якщо я не пам'ятаю про свій рід і навіть про своїх батьків, я дитина свого народу, я дитина своєї країни, і ця країна славна, ця, ця країна потужна, розумієте, талановита, і можна знайти якби взірці мого народу, до яких я причетний, з якими в мене є певне перегукування, в мене є той самий талант, в мене є та сама властивість, в мене є та сама здібність, в мені є наполегливість, я живий, я можу робити щось, і я що можу, те я роблю. І це получається результативно, з цього щось хороше получається. Я можу спрямувати свої зусилля туди, куди я сприймаю як гідне. Розумієте? От я сприймаю, що оця моя, мої оці прояви, оце моє покликання, це є гідна праця, це є моя гідна реалізація. І я можу цього досягти. Тому що я не сам собі поодин сирота, загублений в полі воїн один. Ні, я є причетний до мого роду, до мого народу, до моєї країни, до кращої частини людства. І якщо є це сприйняття, тоді я і почуваюся себе в, в, в авангарді. Да? Я можу брати на себе відповідальність, я можу ставити собі цілі, я можу ставити собі високі задачі, я можу надихати інших людей, я можу досягати якихось дуже хороших, серйозних речей, дуже хороших результатів. Мені це дає підтримку, наснагу, мені це силу дає. І дуже, дуже важливо відшукувати те, що дає мені силу, що мене підтримує, а не те, що мене розчаровує і робить мене слабким і е, змушує мене думати, що я нікчема.
Ми, як християни, являємося Божими дітьми, родом, так, вибраним. Я ось, знаєте,
Ми являємося обранцями Христовими.
так, я ось слухаю, інколи у нас на радіо лунає пісня одна дитяча, її співає дитина, «Диво» називається, там слова цієї пісні в одному із моментів такі, що ти важливий, ти цінний, ти створений для великої мети. Хтось на небі дав тобі життя, не зупиняйся, йди вперед. І взагалі, розмірковуючи над тим, що Біблія говорить про дітей Божих, можна з впевненістю самому собі казати ці речі. Я Боже дитя, я прийнятий, я той, кого люблять, я любимий або любима, так, я спадкоємець Божий, мене очікує вічне життя, нова домівка, яку Бог дасть мені особисто. Ну, я думаю, що кожен із нас може продовжити цей список, маючи певні біблійні знання і переконання.
Я такий, який я є, тому що Господу Богу я потрібний тут, саме таким. Аби я потрібний був іншим, то Господь Всесильний сотворив би мене іншим. Я такий, який я є, я достатній для того, щоб бути успішним, щасливим, ем, долати ті труднощі, які зустрічаються в моєму житті. І я такий, як треба, тому що Господь саме такого мене створив і обрав. І це дуже важливо для того, щоб почуватися певним.
Все можу в Ісусі Христі, який зміцнює мене у свій час, сказав апостол Павло. З однієї сторони, тут частинка ось продовження цього спілкування. Я можу, так, я можу, я справлюсь. Але також виникає і інша частинка в кому або з ким. Можливо, питання прикладу або питання еталону, або питання того, хто мені потрібен, щоб подолати ті чи інші виклики життя, теж варто підняти і в цій темі. Чи це є важливим взагалі мати еталон, мати приклад в своєму житті?
Я думаю, що це важливо, і це важливо на різних рівнях. Ми, є така вправа в психології, коли ми беремо взірці, які є в нашому житті реальному, ті люди, які досягли того, чого б я хотів досягти. Такі люди, які поруч зі мною, до яких я можу підійти і спитати, а як ти це зробив, якими шляхами ти туди прийшов, так? Ми беремо взірці історичних якихось персон, якихось людей історичних, які ми можемо почитати про е, їхній шлях життєвий, їхню біографію і подивитися, чого вони досягли, як вони це досягли і до чого це тоді привело в результаті. А також ми можемо взяти ще кілька взірців героїв літературних чи кіно, чи навіть героїв мультфільмів. І теж дослідити, чого вони досягли, як вони це досягали, і до чого це привело. І ми можемо відслідкувати от ті, ну, такі еталони, да, взірці, як я можу рухатися, як я можу досягати, як взагалі це робилося до мене, і що я з цим можу зробити сам. Тому що люба творчість, а наше життя – це є творчість певна, наша творчість, вона ґрунтується на тому, що ми набираємо багато-багато-багато різних взірців, різних сполучень, а тоді вже на цій базі створюємо щось своє, щось своє, щось особливе. Тому, щоб бути більш впевненими, нам треба матеріал е, на, накопичити, інформаційний матеріал накопичити, як мені подолати цю ситуацію, як мені далі бути. Для цього треба набратися різних, різних на різних площинах, різних взірців. Біблійні історії нам теж дуже підходять, бо в Біблії є дуже багато історій, коли в тій чи іншій ситуації поступили саме отаким чином і до чого це привело. Це теж певні стратегії, як бути.
Як бути в согласії з Богом, як бути, коли ти проти, і до чого це приводить. І там теж дуже багато повчальних історій. Історії можна брати в притчах і де знайдете. Але це можна розглядати як історії повчальні, е, який вибір до чого призводить, і як я можу прийти до того, чого б я хотів в своєму житті.
Цікава тема сьогодні, мені здається, моя історія. І дійсно, кожна людина потребує певної і основи в своєму житті, і заглянути в минуле, і подивитися всередину себе, і знайти якийсь такий цінний, важливий, міцний еталон в своєму житті. Мені здається, що її можна якось розбити на дві частини, так і фізичну, і духовну, тому що і в фізичному житті, дивлячись на життя наших пращурів і віднаходячи найкраще, а можливо навіть своє покликання, да, в творчих здібностях наших пращурів, ми можемо також на щось опертися, дивлячись всередину самого себе, дивлячись на себе позитивно, це теж допомагає нам в житті. І, можливо, вспадковуючи добрий приклад із своїх батьків, можливо, прабатьків і пращурів, або із біблійних героїв, все це може нам допомогти. І також духовна частина, адже ми, як християни, можемо все це віднайти в Богові, і своє коріння, і свою ідентичність, хто я є в Божих очах, незважаючи на думки інших і, можливо, навіть свої. Ну і, звісно, віднайти еталон. Адже Ісус сам казав про себе: «Я є світло для світу, і хто піде за мною, той не буде ходити в темряві, але буде мати світло життя. Я є шлях, істина і життя. Ніхто не приходить до Батька, як тільки через мене». Будемо пам'ятати про своє коріння, будемо правильно дивитися на себе і будемо бачити перед собою найміцніший, найважливіший вічний еталон нашого Спасителя Ісуса Христа. Нехай наша історія буде завжди пов'язана разом із Ним. Дякую вам, Ксенія Василівна, за присутність, за те, що підіймаєте важливі нагальні теми з метою підтримати нас.
Дякую.